Привіт! Мене звати Каріна. Я сьогодні хочу вам зробити огляд наших лінійок, шаблонів для малювання ескізів. Ось такі в нас є лінійки, в нас є чоловічі і жіночі фігури. Зараз ми розглянемо жіночі. Отож, в нас є набір лінійок, в який входить чотири фігури жінок. Ось такі, одна в русі, одна ось така стійка і дві е, прямо стоять. Ми їх, вони мають формат для листка А чотири, ми їх кладемо і обмальовуємо. Тоді можна перенести за рахунок того, що у нас є тут такі точечки, можна поставити основні точки і з'єднати лінії, і перенести всі основні антропометричні точки і лінії на листок. Це для ескізів наших, і також у нас є для технічних рисунків ось такі лінійки-шаблони. Ось ця, наприклад, лінійка може допомогти вам ще провести пряму лінію, з'єднати ось ці точки, наприклад, на ескізі. Є ось така для сукні, дві окремо, є з штанами і ось такий варіант. Це вже для технічних рисунків.